Крізь найдрібніші щілини у тканині реальності пошепки передається оповідь про усамітнений світ та створення смертного життя. В оповіді йдеться про чотирьох великих титанів, чиї образи та подоби віддзеркалилися у смертних, яких вони створили. Та одного дня титан океану Тіамат забажав привласнити смертних собі і почав затоплювати решту світу у своїх володіннях. Руйнація Тіамата для смертних була такою нищівною, що троє інших титанів пішли на самопожертву, щоб створити в'язницю для нього. Місяць. Однак, який би поширився хаос, якби місяць розколовся? Хто виправив би помилки минулого? І яке стародавнє зло пробудеться знову? Це лише байка, і, звісно, вона не має жодного стосунку до ходу прийдешніх подій. Давай хутчіше, Порт! Знайди і зачепи той шматок!
Я. я ще нічого не бачу. Там, здається, я бачу. Е? А! Ой, ні.
А, я сама все зроблю! А! А! А!
Як ти могла кинути Джолі Роджера в цю штуку, Умі?
Він був єдиним, що залишилось. Чого ти не заведеш нормального улюбленця, як собаку?
Кожен знає, що за всіма видатними людьми стоять їхні вічні краби. До того ж, Джолі може бути корисним у всякому, от побачиш.
Що ж, буде важко знову його відстежити.
Буде ще важче за таким човном.
Хм, потрібен корабельний майстер. До міста!
До міста!
Перепрошую, ми щойно прибули до міста. Знаєте корабельного майстра, щоб полагодити човен? О, вітаю, Люба. Корабельного майстра, кажеш?
Уа! Га? Хм. Е.
Вибач, боюся, це місто не дуже допоможе. Це маленька місцина. Гадаю, винахідник на пагорбі може бути вашим найкращим шансом. Він гарна людина, але щось вже давненько не показувався. О, я боюся найгіршого. Це пусте, думаю, він підійде. Порт, марнотратство ми собі дозволити не можемо. Із цукерками ти відволікатимешся, а нам треба бути зосередженими.
Але Умі, якщо я не візьму цукерок, то весь день про них думатиму, і тоді я дошкулятиму тобі цим, і жоден з нас не зможе зосередитись.
Ммм. Гаразд.
Ура!
Але будеш їх заощаджувати, і жодних смаколиків у наступному місті.
Домовились! Гадаєш, є хтось удома?
Горить світло, тож це вже майже гарантія. Чш.
Агов?
Крізь моря. Моя Бонні лежить за океаном. Будь ласка, поверни мою Бонні мені. О, о Боже. Я не знав, що сьогодні будуть гості.
Ми побачили світло, і двері були відчинені. Пані з міста сказала, що ви можете допомогти з човном.
О, я вже давненько нічого не робив, а тим паче не лагодив речі.
Чого так?
Ну, я колись робив усілякі речі для своєї дружини та себе. Але відколи стався розкол, я втратив свою Бонні. Разом з майже всіма своїми роботами тієї ночі. Це не так, як колись, навіть мої мелодії стали бляклими.
То, якщо ви знайдете свою Бонні, думаєте, усе повернеться до ладу?
Звісно! Але я просто не бачу, щоб це якось могло статися.
Ми можемо допомогти знайти Бонні.
Порт, не бовкай аби що.
Дівчина правильно каже, хлопче. Сумніваюся, що на цю мить вже є що шукати.
Ну, у вас же не було нас, а ми чудові шукачі.
Хм. Якщо ми щось знайдемо, ви полагодите наш човен.
Та, мабуть, якщо ви впораєтеся, але ганок зламався назовні. І я перевірив узбережжя. Немає сенсу.
Це нічого. Ходімо, Порт. Він казав, що оглянув усе в пошуках дружини, але навряд перевірив печери. Більшість людей ігнорують такі провалля.
Умі, ти справді думаєш, що його дружина там? На вигляд, тіснувато.
Якщо приплив високий і течія досить сильна, сюди може когось глибоко затягти, незалежно від розміру.
Умі, ти бачила цю штуку? Я б не вмістився туди, навіть якби спробував.
Усе вийде, Порт.
Та вона, вона ж крихітна.
Я у розмірах тямлю. Чого ти взагалі про фізику сперечаєшся?
Я думаю, сюди навіть Джолі не влізе. Умі, Умі, я знаю, що ти розумна, але бути не може, бути не може, щоб хтось спромігся пролізти в таку вузьку печеру.
Ти ж ледве математику склав. Ні, я знаю, що за мною правда. Ти ледве математику збагнув, а вже чогось у фізику лізеш.
Ні у кого немає змоги залізти в таку вузьку печеру.
Гаразд. Я просто зайду всередину і покажу тобі, що це цілком можливо.
Закривай! Бігом!
Ах, от тобі і маєш.
Принаймні, у нас є ще цукерки, щоб відволіктися.
Де ти це взяв?
О, їх ніс Джолі. Він, певно, знайшов трохи у печері.
Хм. Сумніваюся, що імпи ходили б до міста по самі цукерки. Щось мені підказує, що та бабуся може щось приховувати і може бути якось причетна до всього цього.
Не така ладна, як її цукерки, і гнила до серцевини, як погані яблука, які вона використовує.
Що?
Вона має потяг до вбивства, і ми маємо це перевірити.
Ха, так, можливо. Дозволь, я це владнаю. Ще раз вітаю, чи могли б ви?
Де ви були в ніч розколу?
О, божечки, хто?
Ви згодували Бонні імпам?
О!
Ви перемололи її на цукерки, чи не так? Я мав здогадатися раніше. Це ж ви так не залишаєте крихт.
Порт, не можна просто.
Чекай, плями! Це ж ваша ще одна нова жертва, чи не так?
Порт.
О, ні! Я заїв цукерки!
Порт!
Ти потвора! Прибацана!
Порт!
Бабусю, я полагодив діру у наших железапасах. Сподіваюся, людям воно, як і раніше, буде до смаку.
Ха-ха. Ой.
А тепер слухайте сюди, ви двоє. Мої бідолашні старі вуха не могли осягнути слів, які ви щойно промовили. А якби і могли, я майже певна, що моє крихітне сердечко зморщилося б і померло. Тож скажіть, про що саме ви тут крики розводите? Ми знайшли ваші цукерки в печері імпів біля речей винахідника. Ви щось знаєте про зникнення Бонні?
Так! Кажіть, як на сповіді!
О, маленька солоденька Бонні. Ну, відколи стався розкол, все не зовсім так, як має бути. Ви можете розпитати будь-кого в місті, вони скажуть вам те саме. Усе це тут через
Смерть, що чатує в усіх останніх поставках, але якщо я можу дати хоч якусь зачіпку про Бонні, то вона буде.
Майже два метри під землею, і я вдарив по трубі.
Я гадаю, що все це пов'язано.
кінцем нитки, що просто висить собі. Усе це життя даремне. Не дивно, що все полетіло.
Прямісінько до пекла. Це був єдиний спосіб, щоб хліб спекти. Однак іноді ми всі просто опиняємося на...
Це останнє місце у місті, і все вело нас сюди. Якщо її тут нема, ставимо крапку.
Всі вели нас сюди. Всі відповіді, які нам потрібні, мають бути у гробаря, я певен. Ми зобов'язані цим людям допомогти після того, що наробили.
Ми нікому нічим не зобов'язані. Те, що сталося, не цілком наша провина, і допомога одній людині не врятує решту. Нам лише треба полагодити човен.
Ну, якби це було так, то нас би тут не було. Я майже нічого не бачу.
Гробар має бути десь поблизу. Це місце не таке велике. Агов! Гей, це ти, гробар?
Дехто так мене називає, але ви можете звати мене Кісточкою.
Дивне ім'я.
А ти дивний хлопець.
Нам сказали, ти щось знаєш про зникнення Бонні.
Я про це усе знаю. І я знаю, що жодна Бонні тут не опинялася. Вибачте, що змарнував відведений вам час.
Агов! Нам сказали, що ти можеш допомогти! Нас усе вело до цього місця!
Життя повне глухих кутів. Одного дня ти натрапиш на свій власний.
Нумо, Порт, ходімо до причалу. Полагодимо човен власними силами.
Я знаю, Джолі, мені просто прикро через усе це. Може, правда нема в цьому сенсу, як і сказала Умі.
Дякую, це дуже допомогло. Порт! Ану геть! Він її жер!
Чекай, Умі! Агов! Бле. Ха-ха, я так і знав!
Що знав?
Ми знайшли її!
Кого знайшли?
Бонні!
Гей, Порт, перед тим, як ми зайдемо, я просто хотіла сказати: молодець, що діяв на власний розсуд. І ти теж, Джолі. Знаю, якби йшлося про мене, я б уже поїхала. Але думаю, мабуть, порятунок однієї речі дійсно може мати значення.
Це точно додало значення нашому дню.
Ще б пак. Однак, гадаю, краще не розповідати про шматочок місяця винахіднику. Ця проста місцина такою і має бути.
Я б не назвав цю місцину простою, але гаразд. Ми зробили це!
А? Бонні? Як?
Ми порозпитували навколо і зрештою втрапили куди треба.
А ще, якщо це Бонні, то де ж ваша дружина?
А, ось, гадаю, це ваше.
Ну, за мною точно боржок вам двом за все, що ви зробили. Чому б вам не залишитись на вечерю? А зранку я першочергово візьмуся за ваш човен.
Ура!
Alone at the edge of a universe humming a tune with sparkling crystal souls aglow. A part of thee in the key of what we know to be, every part without me knows only two can make it light. You'll live forever tonight.
There's a place beyond the bay, unexplored, if I dare to go that far. Watch me fade as I cast away from these shores. I've been swayed towards the stars. He said, beyond the sea, there's a ship that is seen, all seven of 'em. She's free as the breeze when it tickles your back like the heavens are calling your name to say there's no other way, no better day. I gotta stray, my darling. I'll be back as soon as I land on the moon. I'm bringing stardust down on home to you. Beyond the sea, we're going. Beyond the sea, exploring. The galaxy is calling. Beyond the sea.